Розважитися на канікулах і заодно допомогти Збройним силам – з таким завданням на відмінно впоралася прилуцька молодь. Половину від десяти тисяч гривень, виграних у шоу «Прилучани особливі джуніор», команда «Акцент» перетворила на лазерні указки, які вже сьогодні керівниці танцювальної студії передали військовим.
Якщо вам це допоможе захищати наше місто від ворогів, то ми раді.
Дякую. Спасибо. Дякую.
За словами військових, дівчата із «Акценту» своїм подарунком зробили неабиякий вклад у перемогу. Бо за допомогою цих лазерних указок від сьогодні прилуцькі військові зможуть боротися з ворожими безпілотниками ефективніше.
Враховуючи те, що противник, ворог застосовує багато безпілотних літальних засобів, для коректування вогню от необхідно саме такі звичайні, звичайні в цивільному житті пристрої. Так? Банальна лазерна указка, яка на декілька сот метрів, на декілька кілометрів навіть, може в темну пору доби вказувати на ту ціль, яку необхідно нам знищити.
Придбати найнеобхідніше для військових було складніше, аніж обрати покупку для танцювальної студії.
Дівчата запропонували, так як зараз проблеми з освітленням, ну, якусь частину витратити на це питання, на вирішення його. І ми так і зробили. Ми закупили такий пристрій, який наразі нас рятує, <laughs> коли вимикається світло. А також на матеріальну базу, як ми проговорювали, ми закупили його блоки. І якби на це ми використали п'ять тисяч гривень, і в нас залишалась ще друга частина. І ось ми вирішили допомогти нашим захисникам. Так як ну, ми сильно в цьому не розбираємось, ми подумали про термобілизну, що, можливо, вона як, ну, якнайкраще допоможе, і вона є актуальною, да, згідно сезону.
Згідно сезону, да.
Однак у військових була інша нагальна потреба. Вони попросили лазерні указки, які вже знаходяться у них на озброєнні.
Ми і від командування військової частини вам дуже вдячні, дуже вдячні вашим діткам. Передавайте їм вітання. Дякую.
Обов'язково.
Дякую вам.
Дякую.